Дре – молода дівчина-афроамериканка, яка перетворює захоплення поп-зіркою на нездорову фіксацію і починає вбивати всіх, хто критикує її улюбленицю. Рій – це новий серіал автора This is America і Атланти Дональда Гловера, у якому він препарує Бейонсі і її вплив на фанатів на межі з культовим захопленням. Цікаво, як розвиватиметься сюжет серіалу трилера, тоді швидше заходьте на Amazon Prime Video. Еліот і Беверлі Ментл – близнюки, які займаються гінекологією у власній дослідницькій установі. Еліот – зухвала, буйна і самовпевнена жінка, яка вживає лайки у своїй розмовній мові та є залежною від наркотиків. Беверлі – повна протилежність своїй сестрі – спокійна, зібрана, методична і тиха. Незважаючи на численні викидні протягом багатьох років, Беверлі все ще мріє одного разу народити дитину, і присутність Женев'єв у її житті дає їй мотивацію продовжувати намагатися. Попутно вона досліджує, як полегшити жінкам переживання потенційної вагітності. Беверлі хоче, щоб її експериментальні відкриття були доступні кожному, але Еліот сповнена рішучості скористатися цим. Цей конфлікт починає впливати на особисті та професійні стосунки між сестрами, змушуючи Беверлі прийняти рішення, чи хоче вона продовжувати свої токсичні стосунки з Еліот. Куті дев'ятнадцять років. Він молодий афроамериканець, і в нього є величезна проблема – він заввишки чотири метри. У родині його вирішують приховувати від зовнішнього світу, але в підліткові роки Куті хоче тусити. У назві обігрують його знак зодіаку. Чому ж варто дивитися цей серіал? Ну, я гадаю, що тільки за те, що за серіал відповідає Бутс Райлі, який зняв фільм «Вибачте, що турбую вас». Тому тут багато не лише абсурдського гумору і соціальної сатири, а й гучних метафор. двадцять сьомого січня на Apple ті ві плюс стартував комедійно-драматичний серіал «Правдива терапія». Головні ролі у ньому виконали іменитий ветеран Гаррісон Форд та відомий комедійний актор Джейсон Сігел. Останній також виступив одним зі сценаристів та продюсерів. Психотерапевт Джиммі рік тому втратив дружину та ніяк не може оговтатись після цієї трагедії. Він пускається берега та абсолютно забуває про свою дочку підлітка Еліс. Добре, що Джиммі має хороших сусідів, подружню пару Ліз та Дерека, котрі підтримують дівчинку та піклуються про неї. Одного разу нещасний вдівець вирішує привести до ладу власне життя та налагодити стосунки з дитиною. Окрім того, на роботі Джиммі починає ігнорувати професійну етику. Він радить пацієнтам те, що думає сам, а не те, що має рекомендувати кваліфікований спеціаліст. Але, здається, цей спосіб справді працює. Очевидно, що таку методику не схвалює наставник Джиммі, буркотливий дід Пол Роудс, який і сам не дуже ладнає зі своєю дорослою дочкою.
На додаток старий зіштовхується з першими проявами хвороби Паркінсона, а ще у сюжеті фігуруватиме колега Пола Джиммі Габі, а також найкращий друг головного героя Брайан та декілька його пацієнтів. Прошу хвилинку вашої уваги. Хочу уточнити інформацію про збір. Наразі ми зібрали невелику суму, і ми вирішили в кінці наступного тижня зняти кошти та відправити все, що є, хлопцям з підрозділу Терра. В спільноті на Ютубі я закріплю скріншот переказу. Тому якщо ви маєте можливість допомогти у зборі, у вас є така можливість, за що будуть вдячні насамперед хлопці на передовій. Гадаю, що малих донатів не існує і кожна гривня має велике значення. Всі посилання для допомоги у зборі я залишив в описі до відео. Дякую всім, хто долучився, і всім тим, хто зробить це найближчим часом. Слава Україні! Кейт Віллер – досвідчена американська дипломатка, але посада посла у Великій Британії навіть для неї виявляється важкою місією. У відносинах США та Британії назріває криза. Президент Рейберн, прем'єр-міністр Троубрідж ніяк не можуть порозумітися. Складається враження, що хтось навмисно псує відносини між країнами. Паралельно криза настає у шлюбі Віллер із дипломатом Гелом. Що ж кажуть критики? The Guardian пише, що перший епізод виглядає занадто пишно, але далі серіал стає приємною подорожжю. The New York Times каже, що змусити події цього серіалу виглядати правдоподібно було складно, але автори серіалу впорались. Події серіалу розгортаються на борту рейсу К двадцять дев'ять. Історія бере свій початок десь у небесному просторі між Дубаєм та Лондоном. У польоті контроль над повітряним судном одержують невідомі злочинці. Сем Нельсон, будучи одним з найкращих переговорників сучасності, покликаний до справи для вирішення ситуації. Головний персонаж вирішує застосувати професійні навички, щоб врятувати всіх, хто знаходиться на борту. Щоправда, ця витівка виглядає одночасно й дуже авантюрною, оскільки у злочинців, як виявилося, вкрай нетривіальні цілі, яких вони дотримуються. У великій ай ті-компанії проблеми, тому вона наймає консультанта. Ще більші проблеми починаються, коли той починає не консультувати, а перебирати на себе керівництво. Чому варто дивитися цей серіал? Тому що в головній ролі Крістоф Вальц, якому вручили два Оскари за «Безславних виродків» і «Джанго вільний» Квентіна Тарантіно. Переглянути серіал ви зможете на платформі Amazon Prime. Піт Девідсон відомий в Україні насамперед завдяки світській хроніці і списком колишніх дівчат. Але в автобіографічній історії в нього є можливість розповісти всю історію, навіть більше, ніж в автобіографічному фільмі «Король Стетен Айленда».
Від втрати батька, який був пожежником під час терактів одинадцятого вересня, до статусу наймолодшого актора в касті шоу Saturday Night Live і публічних погроз суїциду. Чи варто дивитися? Швидше так, чим ні. Це зворушлива історія про залежність і шлях до рехабу, а також про шкідливе середовище і криве дзеркало медіа. Допомагають Девідсону розповісти його історію друзі Джон Мулейні, Машін Ган Келлі і Кінан Томпсон. Приєднується до них великий актор Джо Пеші, вісімдесятирічна зірка хороших хлопців вже давно на пенсії, але за минулі кілька років зробив два винятки – для Мартіна Скорсезе в «Ірландці» і для Бабкіс. Псевдодокументальна комедія про американський суд і присяжного, який не підозрює, що всі крім нього – актори, і те, що відбувається, ретельно сплановано. Події розгортаються навколо Рональда Гледдена, звичайного двадцятидев'ятирічного роботяги, який працює підрядником з будівництва сонячних батарей. Якось він змушений виконати конституційний обов'язок та взяти на себе роль присяжного засідателя у Верховному суді Гантінгтон Парк, Лос-Анджелес. Однак чоловік навіть не підозрює, що всі події, що відбуваються в суді, ретельно спланована постанова, а оточуючі його люди є актори. Роберт має пройти через серію несподіваних випробувань, проявляти терпимість і професійно виконувати обов'язки присяжного. У серіалі «Великі сподівання» оповідається історія хлопчика на ім'я Піп, який живе в бідному регіоні Англії. Одного разу Піп зустрічає незнайомця, який пропонує йому можливість стати господарем величезного багатства. Цей незнайомець пізніше виявляється благодійником і багатим бенефактором Піпа, який допомагає хлопчикові стати вільним і успішним в житті. Однак пізніше Піп змушений зіткнутися зі своїми забутими коріннями і зробити важкий вибір між своїм минулим і майбутнім. Серіал «Великі сподівання» є екранізацією відомого роману Чарльза Діккенса і відзначається високою якістю зняття, атмосферою часу, аутентичними костюмами та декораціями. У серіалі знімалися такі голлівудські зірки, як Хелена Бонем Картер у ролі місіс Гавішем, Ральф Файнс у ролі благодійника і Джеремі Айронс у ролі юриста Джаггера. Цей серіал може зацікавити широку аудиторію, оскільки він має потужну сюжетну лінію про вірність собі, кохання і мрії, а також високоліпний інтер'єр дев'ятнадцятого століття, що створює романтичну атмосферу. Друзі, якщо ви додивились до цього моменту, це означає, що огляд вам сподобався, тому буду вдячний за вашу активність під цим відео. Також, якщо у вас є бажання допомогти у розвитку каналу, буду вдячний за підписку, коментар чи вподобайку. А якщо у вас є бажання допомогти у розвитку каналу фінансово, буду вдячний за підписку чи разовий донат на BuyMeACoffee чи Donatello. Всі посилання будуть в описі під відео.
Дякую, що переглянули цей огляд. Я сподіваюся, що з цієї добірки ви знайдете для себе що подивитись. Не забувайте ділитись своїми враженнями в коментарях. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.